Це, який водій сидів в машині, хто сидів збоку.
Добре, дякую.
Але щоб це було прийнято до уваги.
Як вони хамили іншим людям, як вони хамили жінкам.
Ми будемо так, ми
Так
само той мужчина, який був на тій машині, він так само був
будемо е, як буде йти розслідування.
Ви самі бачите, ми все абсолютно фотографуємо і ведемо.
Добре, ми будемо цікавитися, як буде йти розслідування, тому що це район
Це було законно, тому що ми все ж таки
ведемо-
дітей.
покладаємо на вас надії.
ведемо
Ви є нова поліція, і ми все ж таки ну, маємо бути якісь захищені в тому світі.
на них можна покладатися.
Якщо, якщо ви почали працювати по-новому, значить, по-новому розглядаєте.
Дякую за співпрацю. Ми, ви самі бачили, ми зазняли тобто на відеозйомку, що ви передали, тобто, щоб
Таке дарувати не можна.
Але щоб та відеозйомка була дійсно ваша, а не передавалася, знаєте, що потім
все є задокументовано.
Можна довіряти, я кажу, бо я знаю.
Це, що я, це, що я тільки що зазняв, воно зберігається тут і доступ до цієї камери, до, до записів, до записів цієї камери мають доступ виключно тільки правоохоронні органи, не більше ніхто.
І вилетіли туди.
Тобто він не сертифікований, можете нам вірити.
Я би їх тримала, я би
Ну, бо ми все ж таки на вас покладаємо надії, тому що ви ж маєте змінити цей світ.
Ми, ми розуміємо. Ми розуміємо.
В курсі того, що щось було.
Ну, то вже таке, то вже на, на совість поліції, так.
вже на совісті поліції.
Якщо вони хочуть, щоб е, щось це. Тому що насправді це було би страшна біда.
Якби не дай Боже, то би було то би багато жертв.
То, то би було, то би було м'ясо купа, розумієте?
Звуку це таке враження, ніби два грузовики зіткнулися. А, а я думав, що не дай Бог людину збила.
І ті люди, і ті люди, які стоять отам, це все ті люди, які задіяні в тому всьому. Це вся та банда, отам ті, що стоять під машини. Вони хочуть або забрати цю машину, або не знаю що.
Відкривали двері, двері відкривали, такі низенькі, мужчина.
Зараз приїхала Державна служба охорони, вони охороняють місце події. Зараз ми чекаємо.
Тобто, щоб машину не забрали, так?
Зараз. Ні, зараз вони охороняють місце події для того, щоб не були втрачені певні, наприклад, докази, які можуть, наприклад, свідчити проти люди, проти людини, наприклад, яка вчинила це,
Ще не можна нічого рухати зараз.
цю подію. Зараз ми чекаємо прибуття слідчої оперативної групи, які, власне, будуть встановлювати.
Так мені сказав.
Дві години чекати.
Будуть знімати певні речові докази для слідства.
Нехай опитують добре одного.
Зараз приїде слідча оперативна група і буде відбуватися опитування.
І дівчата, які були, вони вам дали свід- свідчення, ті дівчата, які були свідками.
Буде шукати.
Ну, то з тою машиною повинні щось зробити. Заберіть їх, викличте евакуатор чи заберіть їх.
Зараз приїде слідча оперативна
Справа в тому, що там вже стоять
Її не забрали, щоб її не забрали.
Зараз- Зараз там є Державна служба охорони.
Їхні друзі стоять чекають.
Вони охороняють місце, охороняють цю машину, щоб з нею нічого не трапилося.
Ні, ну повинен якийсь евакуатор приїхати.
Та Іра,
Ні, ще рано, ще не можна, ще все
То ще рано, Іра.
Розумієте, є певний порядок, ми маємо дотримувати.
Щоб просто хтось інший не забрав.
Ви е, може нас правильно зрозумієте, тому що тут вулиця така, тут щастя, що так сталося. Четверо, троє мамів і четверо дітей. Секунда часу був би пляж.
То був такий звук, то був страшний звук.
Вони якби вчасно не, не схаменулися, що треба відійти.
Так, то, вони, то, то було страшне. І отам, куди вони вилетіли, там завжди гуляють діти.
Дітей з мамами було повно.
Я не знаю щастя від Бога, що там нікого не було.
Та й ми Ну, ми з Галькою вийшли.
Там стоять люди, чекають автобус, зупиняється час від часу. З бару виходять люди, з магазину виходять люди. Ви розумієте, то щастя від Бога, що нічого не було. І вони ще вийшли і кинулися до тих жінок, які ми на них почали сваритися, вони почали битися до
Ходять люди додому. Ми, ми там деколи ходимо.
Чуть би ще не
них.
То були, то були гонки, то була друга машина.
билися, та.
Ми йшли з- знизу, вони гнали по тій нижній дорозі. На повороті ми просто думали, що от ззаді чуть не в'їхав в оцю машину. Була ще така темно-бордова
Я чув.
Він втік, той
машина.
Чув хтось говорив, що з ними ще був
втік зразу.
І на пов...
завжди. Завжди.
І на е, зараз я говорю, і на повороті вони двоє притормозили.
Ну, ну.
Той червоний перегнав оцього, показали один одному отако.
Так.
І поїхав.
І червоний проскочив, маршрутка над'їхала, чорний не встиг. Поїхав прямо.
Каже, каже, що з тою чорною восьмеркою їздив гольф.
Він би, він би і не зміг проїхати, тому що.
Volkswagen Golf, не знаю який, але це червоний це був гольф.
Бо- Бордовий, бордовий.
Бордовий, бордовий. Я бачила з балкону бордовий, бордовий.
Бордовий.
Той вже стояв на місці, а той і, і
То були, то були
А
їхав там.
серед білого дня на такій маленькій дорозі, то були.
зараз от тільки що їхала машина, крило пробите.